Так, ну ось все. Ба- поки відкривати не буду. Ну, така непогана, я тільки що проїхався, їде собі, знаєш, ну, що я скажу. Якби ще ти щоб був, ти ж ти ж. Тобі я потім порозказую, так в принципі їдеш, кажу. От, салончик такий. Для кавунів, якщо візьмеш, <laughs> ну це буде шикарно. Так їздить, вона ще буде їздити. От, приш... Довго стояла, прийшли, завелась. Все добре, коротше. Жмих і попер. Так, ну от резина на резині. На резині це літня, я так понимаю, да, літня. Вот. Автоматик два і п'ять дизель. Турбо, да? Все, і по багажничку. Быстренько. Так, опа. Багажник, <laughs> конечно, я в шоке. После Лансера здоровий такий, знаєш. Ну, універсал, все, подивився.